Ні, деякі з них.
Этому каналу не даем интервью.
Де? А чому не даєте?
Потому что самый продажный.
А чому продаж?
Потому что бреше в одну сторону всегда все. Только в одну сторону.
А як вас звати?
Павлик Морозов. Морозов. Со- Что, собралась? Ну, пока водки попить, а потом определимся, что. А почему ролики ваши крутять про Беркут через кожних дві минути, а про Беркут ни разу не сказали? Девушка, мы выступаем против вот этого бардака, который устроили на Майдане. Что действительно, ну, вам это нравится? Вы живете в Киеве, вам нравится вот этот бардак?
Як роздягали козака, не бачили.
Кого?
Козака роздягали.
То такий казак, як змов, сказав би, що отбойний молоток. Казак.
Значить, значить ви бачили відео, да?
Ні, я відео бачу, звісно бачу, всі бачили.
Ви засуджуєте це чи одобряєте?
Сам його розділи, сам прийшов роздіти, а на Беркут це сп- спихнули.
І саме фоткалися з ним, правильно?
Фоткались. Ну, кожен день на роботу проїхати нормально. От я їду на роботу через центр, ну я не можу, тепер мені треба об'їжджати через Житомир. Я пенсіонер.
Міліціонер, ви тут живете?
Пенсіонер. Пенсіонер.
Пенсіонер.
Да.
Через місто Житомир?
Да, об'їжджать. Ну, щоб приїхати на роботу. Пенсіонер. Пенсіонер.